Заперечення – це найголовніша деталь людського механізму пристосування до реальності. Без нього ми щоранку прокидалися б від кошмарів, у яких бачили б усі ті способи, якими нас може наздогнати смерть. Натомість наш мозок блокує всі ті екзистенціальні страхи, зосереджуючи увагу на тих стресових ситуаціях, із якими нам до снаги впоратися, наприклад, вчасно потрапити на роботу чи заплатити податки. Якщо ж на нас раптом напосідають масштабніші екзистенціальні страхи, то ми швидко відкидаємо їх і знову зосереджуємося на простих завданнях і щоденних банальностях. Ця цитата з нового роману Дена Брауна «Інферно» сьогодні актуальна як ніколи. Вітаю вас! Про інфернальне та земне, про геніїв і злодіїв говоримо сьогодні, зокрема із заочним гостем нашої програми, публіцистом, поетом і громадським діячем Лесем Танюком. А почнемо, як ведеться, з довкола книжкових новин. В американському видавництві Simon & Schuster побачила світ книга Рінго Стара «Сад восьминога». Казка була написана за мотивами пісні The Beatles, яку створив ударник. Ідея виникла у Рінго Стара у 1968 році після прогулянки на яхті. Музикант замовив на обід рибу, проте замість цього йому запропонували кальмара. Вийшов друком єдиний літературний твір Чарлі Чапліна. Автор почав його писати у 1948 році, а в 1952-му сюжет було покладено в основу фільму «Вогні рампи». Оригінальний текст знайшли в архіві Чапліна, який довгий час зберігався у Швейцарії, та у 2002 році передали в Сінематеку Болоньї для оцифровки матеріалів. У книзі описана історія танцівниці Терези, яка вирішує піти з життя після того, як через хворобу їй доводиться завершити кар'єру. За однією з версій, на написання повісті Чапліна надихнула його зустріч із хореографом Вацлавом Ніжинським у 1916 році у Лос-Анджелесі. Наприкінці 2013 року у Дніпропетровську вручено регіональні премії за досягнення у мистецтві «Артіс». Проєкт організований спільнотою творчих людей Дніпропетровська «Таланти серед нас» і молодіжним журналом «Ключ». На офіційній церемонії було нагороджено переможців у 30 номінаціях. Зокрема, в літературних номінаціях переможцями стали Дмитро Олійник у номінації «Поет року», Ольга Кай у номінації «Письменник року», проєкт «Книга» у номінації «Книга року». 26 січня в Українському домі з'явилася бібліотека Майдану, повідомляє Літакцент. Ідея створити книгозбірню на барикадах належить подружжю з Дніпропетровська Віктору та Інні Бісовецьким. Головним бібліотекарем є їхній 20-річний земляк Богдан. Спочатку імпровізована бібліотека мала вигляд картонної коробки з кількома десятками книжок, які принесли подружжя та їхні друзі. А нині це понад 3000 видань на полицях 10 книжкових шаф. І люди продовжують приносити нові книги із домашніх бібліотек і куплені спеціально. Несуть свої книжки також письменники та видавці. Коли ти береш книжку, то просто пишеш на папірці чесне слово і кидаєш його в коробку. Коли повертаєш книжку, береш цукерку, як подяку, що дотримався свого чесного слова.
Всі книжки, які люди приносять сюди, волонтери сортують тематично і жанрово, ставлячи на них печатку. Попит є на українську класику, хочуть Тараса Шевченка, Лесю Українку, запитували Михайла Коцюбинського, Івана Франка. Люди активно брали читати Стругацьких, тобто є потяг до серйозної літератури. Всі книжки, які залишаться в бібліотеці Майдану, будуть передані сільським бібліотекам, як це вже не один рік робить відома письменниця Міла Іванцова. Днями понад півсотні коробок із книжками мають роз'їхатися по сільських бібліотеках. На стіні тут прикріплений аркуш, де кожен може написати поштову адресу тієї сільської бібліотеки, яка, на його думку, потребує нових книжок. Вся інформація про потреби бібліотеки Майдану оновлюється в одноіменній спільноті у Фейсбуку. Кожен може долучитися до наповнення книгозбірні в Українському домі, а далі сільських бібліотек цікавими і потрібними виданнями. Рухатися до мети можна різними шляхами, і нема перешкод тому, хто чогось насправді щиро бажає і прагне. Про це тією чи іншою мірою усі книжки Дена Брауна, включно з останньою в часі. Роман «Інферно» вже на сьогодні є бестселером, випущеним багатьма мовами і в різних варіантах, не лише паперовому. Власне, випадково почувши діалог колег про цей роман, я й вирішила попросити їх про інтерв'ю, бо в тій розмові побачила несподівані ілюстрації і істини про відсутність перешкод для справді охоплених інтересом людей і впливу новітніх технологій.
Про цю книгу вперше я дізналася з інтернету, але спонукав її до прочитання мене мій колега. Я читала її в двох форматах. Перше – це електронна книга, а оскільки я маю витрачати 40 хвилин на поїздку на роботу, тому я слухала аудіокнигу. Мені подобалися всі книжки Дена Брауна, тому коли я дізналася, що вийшла ще одна, то я вирішила прочитати. Але оскільки їх не було на українській або на російській мові, я вирішила читати на англійській мові. І мені дуже сподобалося, оскільки я викладач англійської мови, тому мені було дуже легко читати. А в ній вирує дуже багато описів архітектурних споруд та різних картин. Тому коли я читала, я дуже часто відкладала книжку, дивилася в інтернеті, як виглядає кожна або картина, або споруда певна. А також мені сподобалось те, що, наприклад, у тих попередніх книжках Ден Браун описував різноманітні там світові змови або якісь таємниці, а в цій книжці він порушив дуже таку важливу тему, яка стосується кожної людини. Тому, якщо до цього я не задумувалась на цю тему, то після прочитання я вже замислилась дуже серйозно.
Ми на грані зникнення людства, а наші світові лідери сидять у штаб-квартирах корпорацій і замовляють дослідження з використання сонячної енергії, повторного використання ресурсів і розробляння гібридних автомобілів. Та як це сталося, що ви, високоосвічена жінка, науковець, втратили здатність бачити такі очевидні речі? Розрідження озонової оболонки, брак води і забруднення довкілля – це не хвороба, це її симптоми, а сама хвороба – це перенаселеність.
І допоки ми не займемося проблемою перенаселеності, будемо займатися тим, що лікуватимемо примочками злоякісну пухлину, яка швидко розростається.
Минулого року відбулася презентація книги Дена Брауна, яка називається «Інферно». Це книга, яка була написана автором як продовження серії книг про Роберта Ленгдона. Його пригоди відбуваються в Італії та Туреччині. А відповідно, можна сказати, що книга написана в дуже цікавому стилі, де історичні факти подаються дуже просто. Звичайно, я слідкував за презентацією цієї книги, яка відбулася минулого року в травні місяці у видавництві Doubleday, яка транслювалася на каналі YouTube, це можна було побачити. І, звичайно, в Україні вона ще не була перекладена українською мовою, тому мені довелося читати її в електронному варіанті англійською мовою. Але можу сказати всім, хто вперше може спробувати читати англійською мовою, книга не є складною. Тобто вона є зрозумілою, вона є простою, і навіть історичні події, які описуються в книзі, вони є достатньо прості для того, щоб сприйняти їх на іншій мові, ну, зокрема англійській. До цього я прочитав три книги Дена Брауна, зокрема «Втрачений символ», «Ангели й демони» і «Код да Вінчі». Це досить цікава і детективна історія, яка розкриває історичні факти досить просто. А після того, як читаєш книги Дена Брауна, складається враження, що ти огортаєшся у світ історичних фактів, і ти починаєш більш детально і більш яскраво розуміти ті події, які відбувалися за багато років до цього. Я рекомендував би всім прочитати цю книгу, незалежно від того, який формат ви обираєте, електронний або звичайну книгу, доторкнутися до цієї історії і поділитися з оточуючими своїми враженнями.
Читаючи тепер книжку через рідер чи слухаючи її у плеєрі, дізнаєшся зміст і переживаєш певну гаму закладених у творі емоцій. Проте друкована книжка залишається не просто носієм задуму, це резервуар енергії, унікальний акумулятор, який кожному дає стільки, скільки людина здатна взяти. Так, наприклад, «Інферно» для когось детектив, написаний у гіперпопулярному нині стилі квест, переміщення з місця на місце, виконуючи певні завдання і розгадуючи загадки. Хтось відкриває для себе нові місця, наприклад, Флоренцію, хтось по-новому дивиться на глобалізаційні проблеми людства, серед яких перенаселення посідає одне з чільних місць. А декому довго не даватиме спокою думка, яку Ден Браун кілька разів повторює слідом за Данте Аліг'єрі. Найбільш моторошні місця в пеклі приберігаються для тих, хто залишається байдужим у час моральної кризи. Бо зло має вірусну природу, і щоб боротися з ним, одного бажання замало, потрібні знання і рішучість.
Вірус, на відміну від бактерій та хімічних збудників, має властивість поширюватися серед популяцій із приголомшливою швидкістю та не менш приголомшливою здатністю до проникнення. Паразити за своєю поведінкою, віруси входять до організму і нападають на клітину господаря у процесі так званої адсорбції. Потім вони впорскують у клітину власні ДНК чи РНК, змушуючи її таким чином служити вірусом, репродукуючи їхні численні різновиди. Коли накопичується достатня кількість копій, нові вірусні часточки вбивають клітину, проривають її оболонку і швидко рушають на пошуки нової клітини господаря, щоб вторгнутися в неї, і процес повторюється. Ефективно протистояти вірусу зла може тільки небайдужість. До такої думки схиляє Ден Браун романом «Інферно», а яку саме форму боротьби обрати і чи обирати, кожен вирішує для себе. Понад півстоліття різних форм боротьби за відродження духу так пафосно можна описати діяльність Леся Танюка. А можна розповісти про його життя сухими біографічними даними, і від цього картинка аж ніяк не тьмяніє. Леонід Степанович Танюк або просто Лесь Танюк, режисер драми і кіно, громадський діяч. Постановник понад 50 театральних вистав, автор серії телефільмів про розстріляне відродження, автор понад 600 публікацій на теми культури, політики, мистецтва, десятка монографій та інших видань, перекладів з творів Шекспіра, Мольєра, Брехта, Тагора, Аполлінера. З 1989 року депутат парламенту України, голова Комітету Верховної Ради з питань культури, голова Всеукраїнського товариства «Меморіал» імені Стуса, Національної спілки театральних діячів України. Професор, завідувач кафедри майстерності актора та режисури, веде курс у Київському театральному інституті. Заслужений діяч мистецтв України. Мета життя – творення нової незалежної України через мистецтво, через домінанту духу. У людях цінує порядність і послідовність у досягненні мети. Життєвий принцип – вітру не буде, треба веслувати руками. Велика риба пливе проти течії. Веслує руками проти течії Лесь Танюк уже понад 55 років, ретельно нотуючи враження від пережитого у щоденники. Кілька років тому зібрав їх усі, розпорошені по різних помешканнях і навіть країнах, і почав видавати. Із задуманих 60 томів на сьогодні випущено друком 30. Про ці томи, подаровані автором благодійному фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу», один із засновників якого Сергій Нєженцев і запросив до Кривого Рогу, Лесь Танюк розповів нам в інтерв'ю.
Це план 60 томів. Це щоденники, які я вів з 56-го року. І перші, що я видав, перші три томи, то народ архівний, історики, всі почали кричати, що давайте це друкуйте, бо там дуже багато матеріалів. Ну, власне, В цих щоденниках не тільки мої рефлексії на життя, а є багато документів, є листи і Чорновола, і Стуса, і Сахарова, і Солженіцина, і багато всього того, з чим я був вигнаний з Москви, з України свого часу, працював в Москві, але працював з Юрієм Завадським, народним артистом СССР, героєм соцпраці, з Марецькою Вірою, з Олегом Єфремовим. І це теж дуже цікаві люди, набагато цікавіші, ніж я, і вони всі є в цих щоденниках. Тут дуже багато самвидавного матеріалу, якого немає і сьогодні в Україні. Дуже багато моїх перекладів, бо коли мені закривали вистави, а закривали їх і в Москві теж, то я сідав за переклади, переклав книжку Крега, от, книжку Антуана з французької мови, ну і ще так Шекспіра для повного зібрання творів, словом, щось таке намагався робити, і воно все тоді не виходило, бо хтось мені з України замовляв це, потім втручалося якесь там ЦК чи КГБ. Первомайському казали: ні, ви доручили Танюку четвертий том Гайне зробити, Танюк не проходить у нас, доручайте другому. Він каже: ну він вже зробив, ну, значить, четвертого тому не буде. Так що от воно все сюди, так мовити, нас доганяє. І я думаю, що ці книжки мають <clears throat> не тільки такий чисто мій портрет, а портрет просто однієї людини на тлі всього всього життя. На тлі Хрущова, на тлі Брежнєва, на тлі Горбачова, на тлі всіх, так мовити. Ну, я вам скажу, що я пережив 18 міністрів культури України. І всі 18 вони є в щоденнику спортретовані, хто є хто. І це мені самому цікаво це зараз перечитувати. Я зустрічався з багатьма діячами культури світу, і не тільки Союзу, тому що перекладав і з німецької, і з англійської, і з французької, і з італійської. Тому якийсь такий обрій дуже високий є. Ну, крім того, я цікавився соціологією, філософією, і це теж знайшло тут певний відбиток. Ну, але найголовніше, звичайно, це історія України, історія репресій. <clears throat> У мене в цих щоденниках десь біля 15 тисяч список репресованих. Тих, які ще, так мовити, досі, можливо, їх немає в загальних списках. Це я вишукував окремо там по архівах, по журналах, по друзях особистих. Ну і почав, коли я видавати, то перший примірник забирає в мене бібліотека Конгресу, один примірник забирає в мене Ленінка в Москві, один примірник забирає Британік Там перекладаються, значить, цифрують англійською, все. Ну і так стараюсь я, щоб це було в бібліотеках великих міст. Правда, з нашими бібліотеками дуже важко. Я подарував бібліотеці Вернадського там 25 томів. А недавно поїхав туди, подивився, ні одного нема там. Виявилося, що один з керівників бібліотеки, відома людина, не буду її називати, забрав собі додому, бо вирішив, що це йому на ювілей подаровано, на якийсь там, то він собі забрав вдома, читає. Хоча це мусило бути в бібліотеці, значить, треба ще раз мені зібрати ці всі томи і подарувати бібліотеці. Так що оце таке воно з щоденниками.
Клубівські події були такі. Довго і настирливо торгувалися з Тамарою Главак. Нарешті, зібравши наших хлопців у її кабінеті, вдалося дописати Жозефа Леньова, його друга Сашка та Михайлину Коцюбинську. Спочатку ми настоювали на кандидатурі Світличного, але не вийшло. А вже на пленумі розгорнулася справжня сутичка. Ми всі настоювали, щоб ти був президентом, але вони затялися тільки на Зарецькому. Той вже й одмовлявся як міг, але не допомогло. Багато чого тут було страшенно обурливо, особливо різко виступив Світличний. Але лобом стінки не проб'єш, треба чимось іншим.
Це ще Галілей колись сказав, що перше ніж якісь зміни мусять відбутися, вони мусять відбутися в громадській свідомості. Тобто ця генерація, яка живе, вона мусить ідейно це пережити, а тоді починаються засвоєння там, революції, реформації і так далі. Це ще від Галілея ідеї. Потім цю тезу дуже використав Брехт в своєму п'єсі «Галілей», яку грав Висоцький. І вони на цьому дуже акцентували, Любімов і Висоцький, що ці ідеї, які сьогодні є, вони мусять бути ідеями загалу, не тільки письменників. Я думаю, що письменники не завжди провідна ланка. Коли виник в 59-му році клуб творчої молоді в Києві, то, власне, письменники прийшли туди не перші. Вони, ну, як би мовити, люди закриті. Вони прийшли тільки тоді, коли стало можливо читати їхні вірші, Драча, Вігнановського, Ліни, з естради і так далі. А до того прийшли лікарі, офіцери, студенти, історики. Себто прийшли люди не таких громадських професій. Але коли прийшли письменники, шістдесятники, то, звичайно, все вибухнуло, ідея одержала слово, одержала форму. Я думаю, що сьогоднішні письменники не дуже впливають на процес, який є.
Десь старші письменники більше сидять і вичікують, хоча і пишуть якісь там заяви і все. А молодша генерація трошки герметизована. Вона все-таки в своїх віршах не сягає якихось, ну, вона часто існує для самообслуговування, для того вузького <clears throat> такого естетичного кола. І те, що сьогодні вони починають вириватися за цю межу, я маю на увазі прозаїків наших і наших поетів, то це говорить про те, що нарешті вони можуть ставати літературою, а не просто словесним таким обміном для самих себе. Не знаю, чи вони сьогодні впливають на громадську свідомість. Я думаю, що громадська свідомість просто вища сьогодні, ніж свідомість письменників, ніж свідомість політиків, ніж свідомість народних депутатів, з одного боку і з другого боку, що вона сьогодні більше має <clears throat> інформативного начала. Якщо при Брежнєві можна було все це закрити, якщо при Брежнєві ми друкували в 10 примірниках на паперовому, щось там воно йшло, це було дуже вузьке коло. І дисидентів, ну, було, ну, 3, ну, 5 тисяч максимум. А то сьогодні ми говоримо про те, що дисидентів в Україні мільйони. І вони справді дисиденти високого духу і високого розуміння, і вони будуть жити в своїй державі нормальній.
Ми обійшли відсутній зелений паркан по периметру. Величезна територія. Зранку було вогко, туман, трохи мрячило. Земля вгиналась під ногами, і було моторошно відчувати, що ходиш по людських рештках. Василь Симоненко торкнув мене за лікоть. Подивись, на галявинці п'ятеро пацанів грали у футбола. На воротах стояв шостий. Неприродно розповнілий, бігати важко. Хлопці, як хлопці, кажу, грають у м'яча. Ти подивись, чим вони грають. Діти грали у футбола дитячим черепом, набитим сіном. На воротах лежали теж черепи, більші, вимиті з землі, відшліфовані часом. Назад ми йшли пішки, мовчки, вже трохи прийшовши до тями. Алла Горська лаялась, як сто холер, я її розумію. Потім замовкла. І Василь уже перед самим Києвом. Ми топчемо і ворогів, і друзів. О, бідні йорики, всі на один копил. На цвинтарі розстріляних ілюзій вже немає місця для могил. Василь прощався у прострації. Домовились, доки не оформимо все документально, актом нікому не бовкаємо. Треба шукати свідків і доказів. Якби ж залізти в архіви.
Я б сказав би так, що тяглість ця переривалась кілька разів, і кожна генерація по Марксу зерно заперечує колос, на якому воно виросло. І кожна генерація говорить, що до неї нічого не було, а вона, так мовити, перша. Я пережив це сам, що коли, значить, тільки ми створили цей клуб творчої молоді, порівнював своє життя з життям там Хвильового, інших, і дуже себе високо шанував. Я думав собі, ну що ж, я читаю Сартра, я знаю німецьку, я багато, а вони ж цього не могли знати, вони цього не бачили, а вони, вся ця генерація ходила з прапором «Утро красит нежным светом», сцени древнього Кремля. І тільки потім, коли я став трошки старший, коли я начитався всіх документів, я зрозумів, що наші, ті, хто були до нас, пережили справді великі шекспірівські потрясіння. І якщо ми цих шекспірівських потрясінь їх не візьмемо, ми нічого не зробимо. Тому шістдесятники стали фактично продовжувачами українського розстріляного відродження. В 70-х роках, після арештів 72-го року, це теж продовжилося. Арешти арештами, але ідеологія всього того, що давав Симоненко, того, що давала молода Ліна, Драч, Вінграновський, воно пішло все-таки далі. І на цій генерації виросли і Кордон, і Воробйов, і ціла низка молодших авторів. Я думаю, що той великий поворот, який стався в 90-х роках, він справді трошки поставив молоді, яка прийшла, почала говорити, що ну, цих шістдесятників не було, там все це вигадки, ми, Центропупи, з нас все починається. Але минуло 10 років, і ця ж молодь почала вивчати цих же шістдесятників дуже сильно. Мені здається, що не можна сьогодні нічого зробити, якщо не переживеш в шекспірівському такому справді в колосальної драми своїх попередників. Якщо ти цього не візьмеш до серця, ти нічого не зробиш. Ти будеш відкривачем, так мовити, велосипедів.
Сни мої у невипитім горі, поверніть мені серця зліт. Гей, мовчать недосяжні зорі мертвим світлом мільйони літ. Мамо рідна, ваш син не хворий, скинув пута журливих ряс. Хоче він на власних терезах переважити простір і час. Мамо рідна, ваш син не хворий, не в полоні дрібних каліч, просто хоче він з неба зорі зняти й вистелить ними ніч.
Я по назвах не дуже великий спеціаліст, але я, скажімо, люблю Тараса Прохаського. Мені здається, що це автор досить такий. Я люблю <clears throat> в теоретичних якихось міркуваннях звертатися до Оксани Забужко, хоча, знову ж таки, повторюю, що вона часто теоретизує не по суті, а так мовити, ну, але то хороший, глибокий такий розум. Я б радив би сьогодні все-таки нашим молодим читати і наукову літературу, не тільки наші художні твори. Бо серед художніх творів все-таки я не знаходжу того величезного відкриття, яке роблять. Ну, припустимо, ця ж книжка Неллі Корнієнко про Леся Курбаса. Це фундаментальна нова книга, це новий погляд на українську культуру. І коли сьогодні Центр Леся Курбаса розробляє нову нелінійну, так мовити, морфологію української літератури, української драматургії, то ясно, що за цим є майбутнє. І навколо того гуртується уже зовсім цікава передова молодь, кандидати, доктори наук, молоді, молоді академіки. Я б це радив читати тим, хто хоче. Ну, а так, з такої літератури дотепної мені Валерій Шевчук подобається, все те, що він зараз видає. Я з великим задоволенням Куркова читаю, бо у нього така <laughs> фантазія, фантастика, ніби на пустому місці, але там є глибоке знання такої сучасної натури, може не завжди української, але сучасної натури. Це важливий момент. Ну, а по драматургії, якщо говорити, мені подобається Неда Неждана з драматургічних творів. От, це сьогодні популярно, вона йде в 20 країнах. І, на жаль, наші великі театри цього не беруть ще. Років через 5 вони візьмуть, але воно ж тоді буде відмирати. Ну що, ще з останніх таких моїх приємних відкриттів це Щербака, ця книжка прогностична. Да. Вона трошки публіцистична, як для мене, там, можливо, могло бути більше художнього такого варіанту, але <clears throat> це хороший прогноз, небезпечний і потрібний для публіки.
Читати багато, читати різне, але найголовніше – читати вдумливо і робити власні висновки. Такий меседж від Леся Танюка почула не тільки знімальна група нашої програми, а й криворізькі митці. На зустрічі з ними Лесь Степанович говорив багато і переповідав уже описане у 30-томнику, і відкривав таємниці того, про що йтиметься у наступних 30 книгах. На превеликий жаль, ця зустріч була у вузькому колі, та є надія, що Лесь Танюк приїде до Кривого Рогу іще, принаймні ми на книжковій полиці будемо його чекати. Пам'ятаймо про пекло, читаймо і думаймо, як заповідав Тарас Шевченко. Гарних нам книжок і до наступного тижня.